Аркан Сонце, дев'ятнадцятий аркан, ми вже наближаємося до кінця нашого шляху по старших арканах. Аркан Сонце – це дуже сонячна позитивна карта. Вона показує, що все добре, вона показує, що ми дійшли результату до того, до чого ми з вами прагнули, і ми отримали цей результат. Тобто, якщо ми будемо дивитися, це радість, це оновлення, бачите, маленька дитина, і дитина сидить на коні, тобто вона досягла того, чого хотіла. Всі досягнення за цією картою, вони збуваються. Оновлення людини, оновлення, можливо, ситуації, плоди, які принесла наша ситуація, так, ну і радість від того, що все в нас склалося так, як бажалося. Це саме до цього карта. Якщо говоримо про стосунки, я думаю, ви вже самі здогадалися, що в стосунках все буде добре. Якщо ми дивимося прогноз на майбутнє, що буде радість, буде все складатися найкращим чином. Якщо також дивимося, наприклад, ситуацію, яка зараз, зараз у вас все добре, а що буде потім, ми дивимося вже там по сусідніх арканах, по тому розкладу, який ми робимо. Якщо задаємо питання в стосунках, що відчуває людина до клієнтки, так, або до клієнта, то звісно, що людина відчуває велику радість, велику любов, великі сподівання на те, що ці стосунки принесуть плоди, і людина відчуває, що вона може багато всього зробити для цих стосунків, і тому вона радіє ним. Так? Якщо ми будемо говорити про бізнес, про гроші, звісно, гроші за цією картою є, тут у людини все зовсім добре, і до того ж вона ці гроші отримала не просто там з неба, а це як винагорода за її старання, за її працю, яку вона робила. Це саме ті плоди, які вона отримала після того, як зробила певну роботу. Ми знаємо, що дев'ятнадцятий аркан, до нього пройдений вже дуже-дуже-дуже великий шлях, і про цей шлях ми ніколи не забуваємо. Я вам ще розповім про шлях героя в наступному уроці, і він вам дасть більше розуміння арканів. Тому, коли ми витягаємо аркан Сонце, ми одразу ж знаємо, що перед тим, як дійти до цієї точки шляху, людина пройшла дуже великий шлях з випробуваннями, з важкістю, з усіма проблемами і таке інше. Тому це завжди результат тривалих зусиль. Ця карта показує, що результат буде прекрасним, таким, на який ми сподівалися, але тільки після цілої низки зусиль, які нам доведеться докласти.
Звісно, якщо ми запитуємо так чи ні, це завжди так. Ця карта однозначно дає відповідь так на будь-яку ситуацію, на будь-яке питання, яке ми їй задаємо. Якщо ми будемо запитувати про перспективи в бізнесі, то також тут все дуже позитивно, ми будемо радіти. Якщо, наприклад, є запитання, чи займатися мені цим бізнесом, чи не займатися, і ми робимо такий розклад і випадає карта Сонце, то, звісно, бізнесом займатися, він принесе все, що людина вкладає туди, все, що їй потрібно, все, що вона хоче отримати, людина отримає. Однак, знову ж таки, не забуваємо, що до цього був довгий шлях, тому для того, щоб отримати такий результат, потрібно буде пройти довгий, тривалий і нелегкий шлях. Однак результат буде таким. Взагалі, карта дуже позитивна, одна з найпозитивніших, <clears throat> тому, будь ласка, подивіться, можливо, ще якісь трактовки вам прийдуть, спадуть на думку, і обов'язково пишіть їх і використовуйте в своїх розкладах.